Запорізькі культурні движення. Ось куди можна йти в рандомну суботу. По вулиці Сталіварів повз таку гарну, але, на жаль, закинуту будівлю. І ніхто не пояснить, як так сталося і як її довело до такого життя. Менше з тим, ми взяли каву, ідемо в затінку, а значить, все вже не так погано. Дерева приємно захищають від сонечка в спеку. Звісно, якщо їх не вирубувати в місті рандомно. Дуже люблю ці наші запорізькі вулички в центрі. Ось ми вже на місці, ось нас зустрічають оголені чоловіки. Ми зовсім трохи їх роздивляємось, чисто з мистецької цікавості. Всередині на нас чекає лекція, і не одна. Спочатку я була в бібліо ЗП на Примаченко сім на лекції Наталі Лобач про Софію Яблонську, як вона побувала в Марокко, Китаї, Цейлоні, Камбоджі, Таїті, Балі, поки це не стало мейнстрімом, і багато ще де. Письменниця, фотографка, документалістка. Було дуже цікаво про неї послухати. Жінка, яка випереджала свій час і є прикладом і натхненням для жінок сьогодні. Це була одна така лекція, а потім була ще інша. Вхід, до речі, був вільний. Простір бібліо ЗП сучасний і затишний. Тут дізнатись щось нове, поспілкуватись з людьми, зони для чилу, коворкінг, місця для проведення заходів. Пора вже взяти відкласти оті тіктоки і по класіки почитати книжечку. Наступну лекцію проводила пані Надія про жінок в політиці. Сильні постаті на світовій арені, якими вони були і якими є. Опісля, звісно, не менш цікаве обговорення. Оп, пластикові кришечки на переробку. А далі в цьому ж приміщенні я потрапила в музей феноменальної сили. Я була щаслива це побачити в такому сучасному і класному вигляді. Шлях та звитяги запорізьких спортсменів, епічні змагання, матчі, історичні події, все як ми любимо. Представлено в хронологічній послідовності, яскраво та зрозуміло, як все розгорталось, як встановлювались рекорди. Хочеться заліпати біля кожного стенду і цілком поринати в історію в контексті спорту. Тут можна не обговорювати експозицію пошепки, можна і треба дати трішечки емоцій, а також пововтузитися на рукоході.
Два. Двадцать два.
Потім поборюкатись на руках. І якщо вас перемогли правою, не розстраюйтесь, підставте ліву, як радив класик, і перемагайте лівою. Роздивіться всі олдові фото Запоріжжя. Рівень Дніпра, водяні вежі, в чому одягнуті люди, все важливо. В общем, тут можна класно провести час. Підпишіться, слідкуйте за новинами, за анонсами, запросіть свою кохану людину на наступний цікавий захід або одненький, як я, кайфуйте, дізнавайтесь нове. Все, дякую вам за увагу. БібліоЗП чекає на вас.